Ніхто не застрахований від укусів тварин, а за цим можливість заразитися сказом та правцем. Найчастіше людей кусають домашні собаки, рідше кішки та дикі тварини – лисиці, вовки, білки, кажани. Укус тварини – це рана з високою, майже стовідсотковою ймовірністю інфікування, навіть якщо на перший погляд вона не глибока.
Навіть якщо рана видається незначною, а укус був не крові, слива через мікротріщини і мікроподряпини може потрапити в організм людини. А це пряма загроза зараження, тому краще проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем чи звернутися до найближчого травмпункту. Лікар визначить, чи потрібно вам щеплення і що робити в подальшому.
Разом зі слиною хворої тварини в рану потрапляють збудники сказу та правця, а саме протікання страшних хвороб, якщо невчасно звернутися за медичною допомогою, практично завжди закінчується летально. Тому перші хвилини після укусу або нанесення подряпини вирішальні.
Після отримання травми треба промити максимально великою кількістю проточної води, обробити господарським милом, також обробити ділянки, на які могла потрапити слина тварини, нанести антисептик, закрити рану чи подряпину чистою пов'язкою і звернутися за, за медичною допомогою. Лікування проти сказу немає, тому єдиним методом профілактики є вакцинація. Вона не входить в обов'язковий перелік, але вона е, надається за рахунок держави, тобто є безкоштовною.
Така антирабічна вакцина вводиться укушеному п'ять разів. У день звернення до лікаря – нульовий день, а потім на третій, сьомий, чотирнадцятий і двадцять восьмий дні. І запобігає виникненню захворювання на сказ у дев'яносто шести — дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Тварин же слід щеплювати регулярно.
Також е, тварини домашні та вуличні можуть переносити правець. Щеплення від нього входить до національного календаря і безоплатне для пацієнтів. Ревакцинацію потрібно робити дорослому населенню один раз в десять років.
Вакцинуйте своїх домашніх улюбленців, своєчасно робіть щеплення від правця. Якщо вас вкусила чи подряпала тварина, навіть ваша домашня, а в рану потрапила слина, негайно зверніться до лікаря та отримайте курс антирабічної вакцини. Зволікання може коштувати життя. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.